Якось я вам вже показував, що таке лялька або кукла. Ось цей симпатяга корвет, який мій колега в США знайшов на аукціоні. Класна машинка, правда? Справжній спорткар. А ось фотографії цього пацієнта до того, як над ним попрацювали, щоб потім продати під виглядом небитої, некрашеної, як то кажуть. Як вам таке? Але не обов'язково машина мала бути, як то кажуть, тотал, щоб це стало приводом не купувати її. Можуть бути більш тонкі і, на перший погляд, непомітні моменти. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми розглянемо одну з найактуальніших тем для тих, хто цікавиться автомобілями з аукціонів США. Поломки, які можуть здатися незначними на перший погляд, але згодом обертаються жахливими проблемами. Ми вирішили провести це відео у форматі питання-відповідь, щоб ви могли отримати максимально структуровану інформацію. Тож сідайте зручно, готуйте собі каву, ставте лайк до цього відео авансом і підписуйтесь на канал. А ми починаємо.
Які найпоширеніші проблеми зустрічаються в автомобілях з аукціонів США, на які люди часто не звертають уваги під час торгів?
Одна з найчастіших проблем, з якими стикаються покупці авто з аукціонів, це коли автомобіль виглядає цілим і без пошкоджень на перший погляд, але насправді має серйозні приховані дефекти. Найчастіше це стосується авто, які пройшли через руки перекупів. Вони купують автомобіль після серйозної аварії, ремонтують його для зовнішнього вигляду, але не проводять належних ремонтів внутрішніх пошкоджень. Це може бути фатальним для подальшої експлуатації. Зокрема, такі перекупи часто не фіксують критичні пошкодження, рами або підвіски, що може призвести до дорогого ремонту після купівлі. Також є проблеми з документами, тобто не всі авто мають документи, які підходять для експорту. Часто потрібні додаткові дії з документами, що вимагають додаткового часу, ну і, звичайно ж, витрат, мінімум сто п'ятдесят доларів на оформлення.
Чим відрізняються проблеми залежно від аукціону? Можливо, на якихось аукціонах авто більш биті або навпаки.
Проблеми можуть виникати на будь-якому аукціоні, але є певні відмінності. Ну, наприклад, на аукціоні Copart частіше зустрічаються автомобілі, які були відремонтовані перекупами. Вони часто виглядають добре зовні, але приховані пошкодження можуть бути доволі серйозними. На аукціоні ай ей ей ай такі випадки трапляються рідше. Там більше автомобілів від страхових компаній після аварій, де можна простіше оцінити реальний стан авто.
Які механічні проблеми зазвичай вважаються критичними при оцінці автомобілів з аукціонів?
Критичні механічні проблеми, з якими часто стикаються покупці, це поломки двигуна або коробки передач. Наприклад, автомобілі з передніми пошкодженнями часто мають проблеми з системами охолодження або пошкодженими радіаторами, що може призвести до перегріву двигуна. Друга критична зона – це днище. Якщо пошкоджена підвіска або рама, це може вплинути на коробку передач або двигун, і ремонт цих елементів обійдеться дуже дорого.
Чи є певні марки або моделі, які частіше мають серйозні проблеми на аукціонах?
Однозначно немає конкретної марки або моделі, яка завжди має серйозні проблеми. На аукціонах можна знайти різні автомобілі з різними пошкодженнями. Однак варто відзначити, що деякі автомобілі, як от спортивні або люксові моделі, частіше піддаються аваріям, через що мають більші шанси на серйозні пошкодження рами або механічних систем. Ну, в цілому, приклад ви бачили на початку відео.
Які найбільш складні ремонти виникають після доставки автомобіля в Україну і як вони впливають на загальну вартість?
Найскладніші ремонти виникають, коли автомобіль має пошкоджену раму або підвіску. Ремонт таких пошкоджень вимагає спеціальних інструментів і складних робіт, що значно збільшує вартість відновлення. Проте деякі пошкодження, наприклад, пошкодженою безпекою, ну, наприклад, вибухнули подушки безпеки, можуть бути відносно недорогими. Багато покупців бояться таких авто, але насправді це не завжди проблематично і може зекономити кілька тисяч доларів на покупці. Багато тонкощів, пов'язаних з тим, як здається, і з тим, як є насправді.
На що потенційним покупцям варто звернути увагу щодо прихованих пошкоджень або проблем, які не видно на фото з аукціону?
Найважливіше – це співпрацювати з досвідченими менеджерами або фахівцями з авто. Професіонали знають, як правильно перевірити авто перед покупкою, звертають увагу на всі дрібниці і приховані пошкодження. Часто на фото не видно пошкоджень підвіски або проблем з двигуном, тому краще звертатися до перевірених компаній, які допоможуть зробити правильний вибір.
Як часто виникають проблеми з історією автомобіля, наприклад, незадекларовані аварії або розбіжності в пробігу, і як вони вирішуються?
Проблеми з історією авто трапляються рідко, оскільки в США всі аварії документуються поліцією і страховими компаніями. Однак інколи можуть виникати розбіжності в пробігу через людський фактор, коли хтось неправильно зазначив пробіг при оформленні, але навмисне скручування пробігу в США вважається кримінальним злочином, тож такі випадки трапляються вкрай рідко.
Чи можете поділитися прикладами, коли незначна на перший погляд проблема з аукціону обернулася дорогою поломкою?
Як вже згадував, найчастіше такі ситуації стосуються пошкоджень підвіски або днища. Наприклад, коли автомобіль має статус Run and Drive, на аукціоні це не завжди означає, що він у повному порядку. Іноді автомобіль може проїхати метр вперед і назад, але насправді має серйозні проблеми з коробкою передач або навіть двигуном, які не видно з фото. Тобто може бути автомобіль, який виглядає цілим, але після огляду виявляється, що він мав пошкодження коробки передач через витік масла, що не було зазначено в описі. Тому завжди важливо враховувати такі приховані проблеми і мати запас у бюджеті для непередбачених ремонтів, якщо замовляєш сам на свій страх і ризик.
Отже, купівля автомобіля на аукціонах США однозначно це вигідно. Можете в інших відео на каналі наглядно побачити різницю вартості різних моделей авто, якщо купувати під пригон чи одразу тут на ринку в Україні. Коли замовляєш авто з аукціону, важливо, щоб був хтось, хто може звернути увагу на деталі та приховані пошкодження. Співпраця з професіоналами може допомогти уникнути неприємних сюрпризів і забезпечити, що ви отримаєте надійний автомобіль за хорошу ціну. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях свої питання. До зустрічі в наступних відео на ZvigerAuto. Па-па!